Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси та наповняєш, скарби всім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти себе в немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должником нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіте, поклоніться Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклоніться і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і поник в мені дух мій, і стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх повчаюся, до Тебе простягаю руки мої, душа, як земля безводна, перед Тобою скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнююся тим, що сходять в могилу. Дай мені зарання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, шлях, по якому піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, на Тебе бо надіюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий, наставить мене на землю правди, імені Твоєго ради. Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за увесь причет людей Господу помолимось. За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу військо і народ її, Господу помолимось. За село наше, за всяке місто, село, Україну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось. За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось. Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Господи, явися нам, благословен Твоє ім'я Господь.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи, явися нам, благословен Твоє ім'я Господь.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен Твоє ім'я Господь.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен Твоє ім'я Господь.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен Твоє ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен Твоє ім'я Господнє. До Богородиці запалу нині прибіжи грішні смирені, і припадів у покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися поза гріхами множества гріхів. Не забий рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, по силу Твою говорити ми недостойні, в околиці непростоянно благаючи, стогнуть гріхом нестійкими, стогнуть протягом вільними, Не відступимо від Тебе, владичице, твоїх рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїм миром.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус навчав у храмі, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: якою владою ти це робиш, і хто дав тобі таку владу? Ісус сказав їм у відповідь: запитаю і я вас про одне, коли про те скажете мені, то і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було? З неба чи від людей? Вони міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже нам, чому ви не повірили йому. А якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. Сказав їм і він: я вам не скажу, якою владою це роблю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Людей Твоїх.
За тих ти молишся, Ваня, за тих, що прибігають з вірою, від могутніх покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах ми маємо, обтяжені гріхами незреченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збавимо усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Кожних раді і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, і танці потіха, бурями на пристань, море посіщення, немічний покров заступниця, вже в старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молиться, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочка, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, світи скрипи царя Христа, радуйся, густотою світ мене, радуйся, двері небесна, і неупалима супино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радуйся, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище волі
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, Господа і Господита, радуйся, всіх прибіжище, Радуйся, світильнице золотий, радуйся, слава православне всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественно праведно, радуйся, Тіне, радуйся, ручко золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог обирав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів, Івана Назара, Сергія Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Адріана, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Лю... Максима, Сергія, Дмитра, Володимира і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої душевної, тілесної, щоб здоров'я добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи рабів твоїх воїнів, Павла, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла і всіх наших воїнів, що в полоні біді в неволі в кого перебувають, безвісти пропавших, милостивий звільни додому поверни, молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай нас і милостиво помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо за спокій душевні тілесні страждання рабів Твоїх болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, рабів Божих, Михайла, Павла, Олег, Миколая, Олександра, Любові, Пана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, зцілення Павла, як доньки Ієрусалим дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять, і всі моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли простяв до Тебе руки народ Ізраїля, зміцни нам, амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемоги над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, Збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини, і в день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя і влада, Твоє царство, і сила від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівняно славніше від серафимів, що без отиря власного породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, хвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима Анни, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти наш Боже прости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі твої ласки щедроти, ти на лютах зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу, і многая літа, щастя дай Боже Роду і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, здоров'я, миру, Божого благословення, захисту, ангела-хоронителя для наших воїнів, щоб Господь їх беріг, всім нам твердої віри, любові, сили молитви. Надалі молимось вдома, просячи Бога миру, просячи Бога захисту для наших воїнів, і через півтора тижня, я думаю, дасть Бог, ми зустрінемось знову і будемо продовжувати молитись. І надія. А якщо дасть Бог миру нам, то подякуємо Богові за все, що є. Слава Ісусу Христу!